Ранок 9 травня видався теплим і сонячним. Сотні овідіопольців і гостей селища з квітами прийшли відзначити велике свято перемоги над фашизмом. Організатором святкових заходів виступила Овідіопольська селищна рада. За традицією, ветерани війни, воїни, які брали участь в бойових діях в інших локальних війнах, представники організацій та установ райцентру вишикувались в колону, яка прямує до пам'ятника воїнам-овідіопольцям, які загинули, визволяючи Овідіополь. До підніжжя монументу лягають квіти. Карбуючи крок, колона прямує до обеліску слави. Саме тут традиційно відбуваються урочистості з нагоди Дня Перемоги. Мітинг, присвячений 71-й річниці Великої перемоги над фашизмом, відкрила овідіопольський селищний голова Лідія Іванівна Савельєва.
Війна. Це слово складається всього з 5 літер. Але як гірко на душі і як боляче, коли ми чуємо це слово. Саме вам випало на долю пережити страшні часи війни. Саме ви відчували горіч втрат, голод, холод, страх, біль, коли втрачали своїх бойових друзів, коли втрачали своїх рідних. Але ви пройшли через все. І пройшли саме тому, що з самого початку війни саме в наших воїнів була тверда віра в перемогу. Як не було важко, але вони знали, що вони переможуть і що звільнять рідну землю від фашистських загарбників. Сьогодні День перемоги, і завжди всі ми зустрічаємо його сльозами на очах. Воно радісне і, на жаль, сумне водночас. Наші воїни, покладаючи саме найдорожче, що в них є, це життя, падали на землю, захищаючи її. І знали, і були впевнені в те, що майбутнє буде у їхніх дітей, у їхніх дружин. І на мить, коли задумуєшся, що молоді хлопці, закінчивши школу, миттєво перенавчалися на артилеристів, на снайперів, на танкістів, на дівчат, які йшли, не задумуючись, йшли захищати свою державу. Уявіть на хвилинку, це ті молоді люди, які не дожили, не докохали, не народили. Їх нема. Але є ми з вами. І ми маємо бути достойні наших ветеранів. Шановні ветерани, нема слів, які б можна було виразити вам за те, що ви зробили для всіх нас. Я щиро дякую вам за перемогу. Зичу вам від всіх овідіопольців, від депутатського корпусу, членів виконкому, колективу селищної ради міцного здоров'я, довгих років життя.
Радуйте нас як можна надовше, щоб ми вас бачили, щоб ми вас чули. Те, що ви розказуєте нашим дітям, є сьогодні безцінним. Вони мають знати історію своєї держави. Дякую вам за вашу роботу і низький вам уклін.
Перед учасниками мітингу виступили депутат Одеської обласної ради Лілія Олексіївна Олексійчук, настоятель Овідіопольського Свято-Миколаївського храму отець Андрій.
Сьогодні до нас лється великий потік інформації, що це за день, чому він є таким або не таким. А я вам скажу одне: не треба забувати, треба пам'ятати, бо без майбутнього, без минулого немає майбутнього, і ми це все знаємо. Колись, не так давно, тут я бачу своїх однокласників, старших товаришів і молодших. Ми пам'ятаємо, яка велика була колона в цей день. Попереду йшло вас так багато. Ви знаєте, я завжди вдивляюся в ваші очі, і на війні загинув мій дід, якого я зрозуміла, навіть мій батько не бачив. І мені так хотілося, щоб він мене пригорнув ті дні. Так хотілося, щоб він мені розказав, що з ним трапилося. Але я дивлюся сьогодні на вас, і ми вам дуже-дуже вдячні. Адже хлопці, які народжені 21-го, 22-го, 23-го років, із 100 додому повернулися всього троє. Ви тільки вдумайтеся. Сьогодні в колоні йдуть ветерани інших війн. Слово «війна» таке страшне, таке болюче. Кров'ю полита кожний метр гарячою юнацькою кров'ю политий, кожен метр нашої землі. Про це не можна забути. І вам, наші ветерани інших війн, тут навіть не треба перераховувати, ви не питали і вас не просили. Ви знаєте таке слово, як дань, ви таке знаєте слово, як чоловіча сила, яка захищає всіх нас, дітей, жінок, ваших батьків. Я дуже хочу, щоб слово «війна», але, на жаль, ми її чуємо, щоб вона ніколи не лилася з вуст наших дітей. Тому саме нам з вами, жінки, наше покоління треба не забувати, треба говорити з нашими дітьми. І доки Господь Бог дарує життя і здоров'я нашим ветеранам, ми повинні з ними зустрічатися. Ми повинні не один лише день на рік шанувати цих людей. Ми повинні пам'ятати це щодня.
В этот великий и славный праздник словами пасхального приветствия. Христос воскресе!
И в тот день, когда пришла на нашу землю победа, звучали эти великие и победоносные слова, ибо весь мир праздновал Пасху, Светлое Христово Воскресенье. Сегодня все мы собрались здесь, на этом святом для всех нас месте, а по-другому быть и не могло, чтобы склонить свои колени, колени своих душ и сердец перед памятью и подвигом тех, кто отдал самое главное, самое ценное, что может отдать человек, свою душу, свою жизнь, для того, чтобы над нами было чистое, светлое небо. И сегодня мы вспоминаем их подвиги, мы вспоминаем их героизм и в то же время склоняем свои колени перед теми, кто сегодня с нами, ветеранами, которые действительно в наше сложное, трудное время, когда вновь слышны раскаты войны на нашей многострадальной Украине, являются для нас действительно настоящим примером для того, чтобы и нам быть такими, невзирая ни на что, отдавать самое ценное, свою жизнь, свои души. Я думаю, придет время, когда мы будем собираться еще в один день, чтобы склонять свои колени, свои сердца перед теми, кто в наши дни защищает нашу многострадальную Украину. И что солнце мира, небо чистое, светлое вновь засияет над нами. Еще и еще раз всех вас с праздником. Пускай Господь укрепит каждого из нас, чтобы действительно, невзирая ни на что, мы сполна и осознали, и прочувствовали, и торжественно отметили этот великий и славный день. Христос воскресе! С праздником!
Своїх бойових побратимів і всіх присутніх привітав із святом ветеран бойових дій у Великій Вітчизняній війні, голова районної ветеранської організації полковник Михайло Олександрович Сеїн.
Мы сегодня отмечаем 71-ю годовщину славной победы нашего оружия над самым злейшим врагом человечества, над фашизмом. Я немножечко коснусь последних, собственно, дней этой той великой, страшной войны, через которую мы Ветераны прошли и в составе нашей армии добились определенных успехов со своей малой долей, но внесли определенный вклад в дело Великой Победы. Берлинская операция началась 16 апреля 1945 года. 2 мая Берлин пал. Но эти 2 недели это были страшнейшие из страшных боев. За всю Вторую мировую войну большего, сильнейшего, страшнейшего сражения, чем Берлинская операция, не было.
Далі ветеран відзначив, що перемога далась надзвичайно дорогою ціною. На фронтах війни загинули десятки мільйонів людей. Друга світова війна увійшла в історію як найкривавіша за всю історію людства. Учасники мітингу вшанували пам'ять полеглих земляків хвилиною мовчання і поклали квіти до обеліску слави, де викарбовані в граніті славетні прізвища наших земляків, які ціною власного життя здобули мир у тій жорстокій війні.